Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, обмий личко, як то скляночко, візьмися за бочки, покажи нам скочки, підскочи до раю, бери хлопця з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, обмий личко, як то скляночко, візьмися за боки, покажи нам скочки, підскочи до раю, бери хлопця з краю.
Вибирай когось, а йди вибирай дідуся.
Ані тобі заїньку
З ліса вийти, ані тобі зайчику вискочити. Зайчику руки ноги, зайчику голова,
Що ми кажемо?
Заїньку котру любиш,
обернися, обіймися.
Пішли обнімати, кого любите.
Ой ти, ой ти, білий танче, поплинь, поплинь, по Дунайці, розчеши коси, роси, та й пригладь чорні бриви, та й возьмися коліна,
за щоб тя нігде не боліли.
Та й возьмися
За під бочки, покажи нам свої скочки.
Вибирай
першу, першу
з калину
кленову Вершу, вершу, вибирайся другу, другу, з калиного лугу, лугу.
Вибирайся, котру
хоч та й підскоч.
Опа. Підскакуйте, бабо.
Війом, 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 вінець, зв'яжемо, зв'яжемо, зв'яжемо вінець. Війом, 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 вінець, зв'яжемо, зв'яжемо, зв'яжемо вінець. Війом, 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 вінець, зв'яжемо, зв'яжемо, зв'яжемо вінець. Війом, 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 вінець, зв'яжемо,
Помалу.
зв'яжемо вінець. Війом, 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 вінець, зв'яжемо, зв'яжемо, зв'яжемо вінець.
Та ну що тягнете?
Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.
Та лапи, кого ти тягнеш?
Війом, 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 вінець.
Все, а кінець де?
Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець.
На поповім
Остріжку місить баба лемішку, що витягне кописку, все парубків по писку.
Понеділок рань,
Понеділок ранісінько, приходили дурнісінько, приходили та й не влили, а то дурні кавалери.
А вже тії пішли в кути, що носили на нас прути. А вже тії повмирали, що нас білих катували.
Качур в гороховій юшці, в гороховій юшці. Вибирайся, качурику, хто найкращий кусті, хто найкращий куст. То та гарна, то та гарна, то та непогана, то та непогана. А ось я гарусенька, як намальована, як намальована. Вона невеличка, Рум'яного личка, припала ми до серденька, як перепеличка, як перепеличка.
Корінці
Копала, в ріці полоскала, під явором зелененьким з козаком стояла, з козаком стояла. Голубили і довкола обступили, ти, голубе, чого тужиш, вибирай се, кого любиш, ти, голубе, чого тужиш, вибирай се, кого любиш. Як же мені не тужити, як не маю з ким я жити, бо мій милий чорнобривий лежить там десь у могилі, бо мій милий чорнобривий
лежить там
десь у могилі.
Листок
до листочка, цвіток до цвіточка, нехай вийде, нехай прийде гарна паняночка, нехай вийде, нехай прийде гарна паняночка, най вийде, най вийде, най прийде, най прийде, най вийде, най вийде, най прийде, най прийде. Зійдімося всі до купки, заспіваймо, си голубки, ти голуби, чого тужиш, вибирай си, кого любиш, ти голуби, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Їхав козак через міст, під козаком камінь тріс, гей, гей, у-ха-ха, під копитом камінь тріс. Камінь тріснув, козак свиснув, до серця крізь притиснув, гей, гей, у-ха-ха, аж до серця крізь притис.
Кріс притиснув до серденька, закувала зозуленька, гей, гей, у-ха-ха, закувала зозулень. Не куй, не куй, зозуленько,
най щебече соловейко, гей, гей,
у-ха-ха, най щебече соловейко. Соловею, рідний брате, виклич мені дівча з хати, гей, гей,
у-ха-ха, виклич мені дівча з хати.
Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати, гей, гей, у-ха-ха, щось я маю їй сказати. Щось я маю їй сказати, чи не била вдома мати, гей, гей, у-ха-ха, чи не била вчора мати.
Била,
Била, чи учила, що з козаком не стояла, гей, гей, у-ха-ха, щоб з козаком не стояв. Бо в козака така віра, як зацвіте гречка біла, гей, гей, у-ха-ха, як зацвіте гречка біла. Гречка біла відцвітає, козак дівку покидає, гей, гей, у-ха-ха, козак дівку покидає.
Козак дівку
як покинув, сам поїхав на Вкраїну, гей, гей, у-ха-ха, сам поїхав на Вкраїну. Сам поїхав на Вкраїну, пустив коня на долину, гей, гей,
у-ха-ха, пустив коня на долину.
Пустив коня на долину, сам ліг спати на годину, гей, гей, у-ха-ха, сам ліг спати на годину. Спить годину, спить другую, а вже квандрас на третую, гей, гей, у-ха-ха, а вже квандрас на трету.
Де ж ти квадрат?
А вже третя годинонька, десь ся взяла дівчинонька, гей, гей, у-ха-ха, десь ся взяла дівчинонька. Встань, козаче, годі спати, бо йдуть турки воювати, гей, гей, у-ха-ха, бо йдуть турки воювати.
Бо йдуть турки і татари, візьмуть коня за кантари, гей, гей, у-ха-ха, візьмуть коня за кантар.
Візьмуть коня
Коня, коня другий буде, тебе заб'ють, жаль ми буде, гей, гей, у-ха-ха, тебе заб'ють, жаль не буде.
Візьмуть коня вороного, тебе заб'ють молодого, гей, гей,
у-ха-ха, тебе заб'ють молодого.
Не йди, не йди, мій батеньку, за мною, за мною, не люба ми розмовонька з тобою, не люба ми розмовонька з тобою. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, зацвіли, та й всі гори з долинами прикрили, та й всі гори з долинами прикрили. Збирала їх хресна паня злегенька, злегенька, а за нею її матенька стихенька, а за нею її матенька стихенька. Не йди, не йди, моя мамко, за мною, за мною, не люба ми розмовонька з тобою, не люба ми розмовонька з тобою.
Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, зацвіли,
та й всі гори з долинами прикрили, та й всі гори з долинами прикрили.
Збирала їх хресна паня злегенька, злегенька, а за нею її миленький стихенька, а за нею її миленький стихенька. Ходи, ходи, мій миленький, за мною, за мною, вже люба ми розмовонька з тобою,
Бо люба ми розмовонька з тобою. Жельман, на добрий день його брат, що то, то, що то, то, Жельманова родина. На добрий день Жельман, на добрий день його брат, що то, то, що ж то, то, Жельманова родина. По щось прийшов Жельман, по щось прийшов його брат, що ж то, то, що ж то, то, Жельманова родина.
По панянки
Жельман, по панінки його брат, що ж то, то, що ж то, то, Жельманова родина. Ми панінки маємо, Жельманове не дамо, що ж то, то, що ж то, то, Жельманова родина. Зірочки так сяють, так сяють, а другі ся приглядають, чи хорошо процвітають, процвітають. А другі ся приглядають, чи хорошо процвітають, процвітають. Від фігури до фігури огірки ся потягнули, то великі, то маленькі, щоби були зелененькі.
Як то? Як тако спитати?
Питалася мати дочки, чи садила огірочки, посадила при долині, та й випасли би всі свині.